Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. В попередньому ролику завчора я розповідала про те, що мені позвонила подружка моя і поскаржилася на те, що вона не відчуває турботи і любові своїх дітей. І ви знаєте, мої любі, якби діти зібралися і почали доказувати моїй подрузі, що вони її люблять, навряд чи б вона б у це повірила. Тому що людина, яка не відчуває любові, вона закрилася від тієї любові. Вона ніяк не відчує тієї любові, яку їй дарують оточуючі, тому що в неї сидить глибоко в підсвідомості оте мислення, оте стереотип того негативного мислення, яке їй доказує, що тебе не люблять, що тебе не люблять діти, що тебе не любить чоловік, що тебе не люблять другі люди. І людина ця буде провокувати других, ставитись до неї саме так, щоб вона потім могла сказати: я ж казала вам, що мене не люблять. Ця людина нібито шукає оті докази того, що її таки не люблять. І вона себе буде так відчувати, вона себе буде так поводити, вона буде такі ситуації в своєму житті такі організовувати, такі, тому що в ній сидить страх. У багатьох у нас сидить такий страх. І як з таким страхом розпрощатися, я вам підскажу, що робила я. А ви включайте мій ролик, слухайте і нібито проказуйте, нібито від себе, нібито це ви говорите. Тому що розпрощатися з таким страхом за один раз, за один день, ну ніяк не можна. Дехто працює з таким страхом місяцями, дехто роками, а декому треба і десятиліття, тому що є дуже тяжкі такі стреси, такий страх, що мене не люблять. От, наприклад, страх, що мене не люблять батьки. Я знаю таку жінку, яка із дитячого будинку, і у неї життя не складалося, і з чоловіком не склалося, і з дітьми не склалося, і все, все життя своє вона відчувала оцей ужасний страх, що її не люблять. Вона стала такою страдалицею по життю тільки тому у неї склалася так доля, що оцей страх, що її не люблять, не давав їй можливості жити нормально і наслаждатися, насолоджуватися життям. Оцей страх її все життя із паскуди, вибачте за слово.
Тому що, розпрощавшись із таким стресом, як страх мене не люблять, міняється все в житті. Ми відчуємо любов ту, яку нам дарують наші рідні. Ми відчуємо любов тих людей, які поруч з нами, які нам бажають добра. Тоді у нас відкриється серце, щоб прийняти ту любов. Якщо людина живе з закритим серцем і до неї тяжко достукатися, її неможливо доказати, що її люблять. Неможливо. Як хочете, доказуйте. Осипте цю людину золотом, посадіть її на купу золота і доказуйте, лобом бийтеся об стіну і доказуйте, що ви її любите, вона все рівно буде казати: ні, ти мене не любиш. Вона просто не відчуває цієї любові. Щоб відчути цю любов, щоб відкритися цій любові, треба простити отой стрес, отой страх, що сидить в душі, у підсвідомості, і розпрощатися з ним назавжди. Я робила це так. <clears throat> Я любов'ю благословляю, прощаю, висвобождаю із себе страх, що мене не люблять. Я прощаю тебе, любий страх, що мене не люблять. Я тебе прощаю із усієї душі, із усього серця. Я тебе прощаю щиро. Я прощаю тебе і висвобождаю тебе із себе, із любов'ю, люблячи, із любові. Прости мене, будь ласка, любий страх, що мене не люблять. Прости мене за те, що я тебе привлікла в своє життя, вібрала в себе, утримувала в собі довгий час, зробила тебе заручником своїм і стала твоїм охоронцем. Прости мене, будь ласка, любий страх, мене не люблять. Я тебе прощаю і відпускаю. Ти вільний, лети собі в небеса, роби собі свою роботу, а у мене другі діла. Я буду прощати і висвобождати із себе стреси стільки, скільки мені суджено, скільки мені буде треба. Любий страх, мене не люблять. Я тебе люблю, я тебе усвідомлюю. Я тебе приймаю, любий страх, мене не люблять. Я тебе розумію. Я прощаю тебе і відпускаю. Ми з тобою сьогодні прощаємося. Я дякую тобі за те, що ти прийшов. Я дякую тобі за те, що ти прийшов мене навчити. Я дякую тобі за твої уроки. Я вивчила твої уроки, я порозумнішала. Тепер з любов'ю, радістю і величезною вдячністю я тебе прощаю і відпускаю тебе. Любий страх, мене не люблять. Прости мене, будь ласка, за те, що зараз я прощаю тебе і висвобождаю тебе із себе з певною метою, з цією метою, щоби Кінець кінцем навчитися відчувати ту любов, яку мені дарують другі, щоби мене справді любили. Любий страх, мене не люблять. Я тебе люблю, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. Любе моє тіло, прости мене, будь ласка, за те, що я вібрала в себе страх мене не люблять. І зробила тобі цим боляче, заставила тебе страждати і хворіти тим, що утримувала в собі страх мене не люблять. Я себе прощаю. Я прощаю себе за те, що утримувала в собі цей стрес, не вміла вчасно його простити і висвободити. Я прощаю себе за те, що не могла знайти вільної хвилинки для того, щоб порозмовляти зі своїм стресом і відпустити його на свободу. Я прощаю себе і відпускаю себе. Я вільна. На цьому все. Амінь, амінь, амінь. Любі мої, коли в людини є стрес, що її не люблять, неважно хто, неважно, чи доля, чи життя, чи люди, чи діти, чи внуки, чи чоловік, чи сусіди. Хто б то не був, якщо людина відчуває страх, що мене не люблять, у неї починає боліти голова. Все, що зв'язано з головою. Зір, ніс, рот, вуші і вся голівочка, спазми судин, неправильний кровообіг – це все страх мене не люблять. Якщо ви будете цим займатися, прощать, висвобождать свій страх, мене не люблять, покращиться здоров'я. Це не обов'язково, щоб ви простили тих кривдників, хто вас скривдив. Хай собі живуть, як хотять, а ви думайте про себе. Вам треба простить для того, щоб вам видужать. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра ще побалакаємо.